Дубль два. Перше тренування з Богданом я не пам'ятаю, тому що це було групове тренування, якось воно змазалося. Я з ним займаюся вже, як ми вияснили, майже рік, і що мені подобається, людина мене чує. Мені подобається, що це певною мірою щоразу виклик. Ну, він такий, а давай трошки, може, більшу вагу. Жарт Богдана.
Який вам
Боже, та він постійно щось видає, вже хочу вести цю е, цитати великих, але від Богдана.
Мені сподобалось, коли е, посеред тренування я дивлюсь на Аню, а вона меми листає просто.
А він такий, це що, рілси? Він, він строгий, він не дозволяє дивитися рілси на тренуванні.
Ні, я не строгий.
Сила, позитив, спортивний дух.
Мені легше описати Аню трьома томами книги, чим трьома словами.
Богдан, я тебе раджу всім.
Я теж раджу себе всім.
<laughs> Скучно не буде, буде весело.
<laughs>
<laughs>